Молодий якийсь підприємець або стоматолог, який відкрив собі клініку, тобі треба над цим працювати. Тому що тобі треба сформувати якусь базу пацієнтів, коли у тебе вже буде кістяк, якась база пацієнтів, там, не знаю, десять тисяч людей, окей, ти можеш собі дозволити вже витрачати на рекламу менше. Ну, або ти хочеш швидко масштабуватися. Я десь, десь чув, що е, приблизно десять відсотків, коли ти витрачаєш від обороту на маркетинг, це вже типу агресивний маркетинг. От, ми в якийсь місяць витратили двадцять відсотків від обороту. Я знаю, це супер агресивний маркетинг чи як?
Мож- Можна і так сказати.
Да, ну але це, відповідно, не недозароблені твої гроші. Десь, знаєш, інколи треба тримати оцю межу, баланс між...
Ну, да. Баланс, баланс.
І ще одна помилка, я колись не рахував, скільки коштує пацієнт з трафіку. Знаєш? І я думаю, що в тебе зараз є клієнти, які це не рахують, їм там до лампочки.
Ну, да.
Ну, є ж.
Ми їм рахуємо, а вони такі.
Нормально. Зробив.
Гроші, гроші кидаємо на карту.
Так, да. Тобто я цього не рахував, тепер я це рахую, плюс-мінус я розумів, скільки коштує нам пацієнт з трафіку. І десь в мене з'явилася така думка, на що мені платити там, наприклад, Гуглу, якщо я можу дати якийсь кращий сервіс за ті гроші або щось краще пацієнту.